Що нам пропонує Volkswagen в цьому році, так це новий Tiguan. Це справжній бестселер українського ринку. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять шостого року. В R обвісі. Має чудовий колір, гарні фари. Зовсім змінився дизайн. Цьогорічною новинкою марки Jeep стає Wagoneer S. Це повністю електричний автомобіль. Має цілу купу екранів. Дуже гарний колір, бачите, логотипчики, фари. Він не сказати так, щоб дуже великий, а він чимось по розмірам нагадує Range Rover Velar. Знаю, останнім часом клієнти W eight Shipping дуже часто питають про цей автомобіль, так як зараз небагато на аукціонах. Це Ineos Grenadier. Дуже бажаний автомобіль. В Америці новий вартує біля дев'яноста тисяч доларів. А якщо ви не хочете, як всі, їздити на S-класі або на B M W сім, беріть Genesis джі дев'яносто. Багато хрому, гарні фари, диски просто неймовірні. Це величезний, величезний седан, панорамний дах, алькантара навіть позаду. Регульовується заднє сидіння, ручки виїжджають, ще більший багажник і нічого нема. Але це бізнес-клас, воно там і не треба. З новим Santa Fe вже всі знайомі, але не міг не показати вам X R T версію. Встановлюється палатка зверху. Подивіться на ці диски. Антихром повний, чорний гла-, глянець. Ось так виглядає всередині. Маємо люк, сидіння з перфорацією. Маємо порти зарядки, бездротову зарядку одну. Керування, переключення передач знаходиться за кермом. Цей автомобіль буде впізнаваним завжди. Всі молоді понторези просто мріють купити собі Мустанг. Новинкою цього сезону є Dodge Charger. Вони зараз всюду. Всі автосалони виставляють їх на першу чергу. Як вам така фішка, якщо дивитись з цієї сторони? <laughs> Такий спойлер. Все, що ми звикли бачити про Прадо, тепер треба забути. З'явилась нова комплектація Rocks. Вона має скрізні такі двері, зрізаний дах. Дивіться на кузов. Резина незвичайна. Це не all-terrain, це mud-terrain. Це для такого вже більш складного бездоріжжя. Колір просто бездоганний. Напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався найбільше.